Якщо ви шукаєте рослину, яка не тільки додасть яскраві кольори до вашого саду, а й стане справжніми природними ліками, деревій стане ідеальним вибором. У цьому відео я познайомлю вас з цією чудовою рослиною, яка володіє не тільки лікувальними властивостями, а й безпроблемно прикрасить будь-який куточок вашого саду. Відкрийте для себе секрети догляду за деревієм, його різноманітні сорти та дізнайтесь, як ця рослина може стати вашою справжньою садовою зіркою. Деревій або ахілея – це рід трав'янистих квіткових рослин із родини айстрових, що налічує близько 120 видів. Споконвіку його вирощували та використовували як лікарську рослину завдяки потужним лікувальним властивостям. Завдяки багаторічній селекції вдалося отримати безліч декоративних сортів і гібридів, які стали невід'ємною частиною ландшафтного дизайну. Вони прикрашають сади яскравими відтінками та пишним квітуванням, гармонійно поєднуючись з іншими багаторічниками. Окрім високих декоративних якостей, деревій відомий своєю невибагливістю. Він не потребує складного догляду, легко переносить посуху та добре росте навіть у несприятливих умовах. Назва роду Ахілея пов'язана з давньогрецьким героєм Ахілом, який, за легендою, лікував цією рослиною поранених воїнів та навіть самого кентавра Хірона. Сучасні наукові дослідження підтвердили, що листя ахілея містить активні речовини, здатні зупиняти кровотечу, що пояснює його широке застосування в народній медицині. Деревій має перисте або частково перисте листя, що надає йому м'якої текстури. Молоді рослини спочатку утворюють пухку прикореневу розетку, а згодом по черзі розвивають листя уздовж стебел. Висота деревію варіюється від 10 до 120 см, залежно від виду та сорту. Суцвіття щитки зібрані з дрібних квіток, мають плоску або злегка округлу форму. Їхній діаметр може сягати 10-15 см. Деревій квітне з червня до пізньої осені, тож належить до найбільш довгоквітуючих багаторічників. Попри численність представників роду Ахілея, у садівництві найбільш поширені кілька основних видів. Це деревій звичайний, популярний вид, який має численні гібриди та сорти різноманітного забарвлення. Деревій таволговий формує щільні кущі висотою до 80 см і яскраво-жовтими великими суцвіттями та ажурним зеленим листям. Деревій птарміка має висоту 40-50 см і відомий своїми білосніжними махровими квітами. Деревій агератолистий – карликовий багаторічник заввишки 15-20 см, використовується як ґрунтопокривна рослина, має сіро-зелене ароматне листя та дрібні білі квіти, посухостійкий і ідеально підходить для альпійських гірок і кам'янистих садів.
Щодо посадки та догляду, то деревій добре росте на сонячних ділянках із достатньою кількістю простору, оскільки з часом розростається. Він невибагливий до ґрунтів, але віддає перевагу сухим, піщаним і добре дренованим місцям. Рослина посухостійка, не терпить застою вологи, тому її не варто висаджувати в низинах. Молоді саджанці потребують помірного поливу до вкорінення, а дорослі рослини поливають лише в період тривалої посухи. Деревій квітне двома хвилями на початку літа та в серпні. Після першого квітування рекомендується підрізати стебла на третину, щоб стимулювати повторну бутонізацію. Рослина не потребує особливого догляду. Рекомендується періодично видаляти відцвівші суцвіття для стимулювання повторного квітування та підтримки декоративного вигляду. Раз на кілька років кущі можна ділити для омолодження та підтримання здоров'я рослини. Може розмножуватись насінням, але сіянці можуть не зберігати сортові характеристики, або найпростішим способом – через поділ куща, що дозволяє отримати точні копії батьківської рослини. Навесні кущ викопують, ділять на 2-3 частини та пересаджують. Отже, сподіваюся, що я змогла довести, що деревій – це не просто гарна рослина, а й надійний помічник у саду. Він легко поєднується з іншими квітами, виглядає чудово на альпійських гірках і в міксбордерах, а його лікувальні властивості додають ще більшої цінності. Нехай цей яскравий багаторічник стане частиною вашого саду. Пам'ятайте, що догляд за ним нескладний і приємний, а квітучі суцвіття подарують вам красу та затишок на довгі місяці. Тож не вагайтесь, висаджуйте деревій і творіть свій власний садовий рай. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та діліться своїми ідеями в коментарях. До зустрічі! Ваші Kvity Polisia.